У листопаді енергетики повернули світло понад 1 мільйону українців. Завдяки активним діям Збройних сил щораз з'являється більше можливостей відновити зруйновані лінії електропередач, повідомив Василь Петьовка. Цитую. У Херсоні вже майже 50% населення так чи інакше отримує електрику. Однак південь це чи північ, схід або захід України – енергосистема єдина. І наслідки рашистських обстрілів відчутні по всій території нашої держави. Але давайте чесно, тут точно легше, ніж хлопцям в окопах або тим людям, які місяцями страждають від відсутності не тільки електрики, але й центрального теплопостачання, а воду вимушені набирати з річок. Енергетики всієї країни цілодобово роблять все можливе, щоб якомога швидше у людей з'явилося світло. Але сьогодні велика відповідальність лежить саме на приватних компаніях. Перерва в електропостачанні для кожного клієнта має складати не більше 5-8 годин, жодних блатних чи обраних. Також дав свій коментар стосовно резонансної теми і народний депутат України Владіслав Поляк. Давайте справедливо, як у Верховній Раді, так і в уряді і суспільстві найбільш обговореною темою є стан в енергетичному секторі країни. Досвід останніх тижнів показав, що питання створення балансу між виробництвом та споживанням електрики відбувається несправедливо. Склалася ситуація, коли у когось за 2 тижні жодного разу не вимикали світло, а хтось без електропостачання щодня по 12-16 годин. Тобто завдання з економії електрики в загальній системі наша область нібито й виконує, але якою ціною? Маю щиру надію, що керівництво «Укренерго» проведе роботу з регіональними компаніями, аби планові відключення відповідали бодай оприлюдненими ними ж графіками. Не ділити закарпатців по вулицях та районах, а чесно забезпечити усім чіткі правила та графіки відключень, підсумував Владіслав Поляк.